Та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу. І запрошую усіх вас до програми «Лікар знає». Сьогодні у нас надзвичайно важлива тема. Чи знаєте ви, що прояви агресії можуть бути пов'язані не лише із характером? Причиною їх може бути інфекція, паразити. Наприклад, токсоплазмоз – це такі паразити, така інфекція, які впливають на наш емоційний стан. То чому е, паразити, інфекції керують нашими емоціями і як цьому запобігти? Про все це будемо сьогодні говорити у програмі «Лікар знає». Я із задоволенням представляю своїх гостей. Це Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог, лікар народної медицини. Добрий день вам.
Добрий день.
Добрий день.
Так, і ще кілька хвилиночок нагадаю нашим слухачам, нашим глядачам, що ви завжди змож, можете скористатися послугами спеціалістів, фахівців мережі клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД». У Києві, зокрема, працює дві клініки. Одна на Лютеранській, шістнадцять, це метро Хрещатик, інша на Мостицькій, дев'ять, це житловий масив Виноградар. Будь ласка, звертайтеся. Для тих, хто сьогодні і завтра до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на повне обстеження, на комплексне обстеження організму, той отримає п'ятдесят відсотків знижки на цю діагностику, в тому числі на виявлення причин хвороби. А ми всі з вами знаємо і не втомлюємося повторювати, що неможливо вилікувати жодну хворобу, якщо не з'ясувати, що її спричинило. Отже, телефон, за яким треба записуватися, нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Шановні гості, то що ж таке токсоплазмоз?
А, ну, мы зачастую вот сталкиваемся с ситуациями на той же дорозі, когда, коли якийсь водій, водій починає підрізати, їде. От я коли сам водій на машині <laughs> їжджу кожного дня, і коли таке бачу, я точно знаю, що на дев'яносто вісім відсотків це людина інфікована токсоплазмозом. Іноді ми зустрічаємося з, з людиною, яка от сьогодні з нею спілкуєшся, все нормально, нормально абсолютно чоловік. А наступного дня якась агресія йде, абсолютно, то есть абсолютно недоговороспособная становится людина. Это, как говорят, ну, как биполярное mm-hmm. раздвоение личности. А, уже подсказывают типа, типа шизофрении, шизофренических таких а, проявів. Але от при лікуванні шизофренії, коли лікують токсоплазмоз, то Наблюдается значное покращение состояния и улучшение. Казалось бы, надо один препарат, а дают другой, и получается результат. То есть уже давно известно сейчас, что проявления, шизофренические проявления во многом повязаны с, токсо, с, с, с инфекцией токсоплазмой. А, та, вот людина какая вот так едет, когда ты едешь на дороге, вот бачишь, там впереди автівка mm. едет, ты там можешь там обогнать, но понимаешь, что можешь не пройти, у человека есть чу, чувство ризика. Але інша людина, коли ти бачиш, хто підрізає все, у нього чувство ризика сниживается. Вот як миші, інфіковані токсоплазмой, йдуть в рот самі коту. Это сниживается, это, это реально. Это не то, что это я это в самом деле так и есть.
Да?
Так и у людей, вот у млекопитающих, у людей, в том числе у людини, а, происходит то же самое. Сниживается порог а, ризика.
Ого.
И то есть вот такие вот э, чувства ненадежности, тревоги, невротизма. Тут, а среди чоловіків наблюдается такое, зникає інтерес к каким-то новациям, змінам и так далее. А у жінок, наоборот, більше відвертость такая получается, чистосердечность.
Тобто, я почекайте, тобто це інфекція, яка впливає на мозок?
Вот, вот такі. Естественно, это одно из точек инфицирования центральной нервовой системы. Ведь нами управляют. Вот коли ми говоримо про психоемоціональний стан людини, это надо говорить про баланс не нейромедиаторов и гормонів в организме.
Угу.
А токсоплазмоз влияет як на центральную нервную систему, и он тропный к любой клітині любого органа человека.
Угу.
И это если буде а, клітини ендокрина, ен, залоз ендокринної системи, то в цьому випадку у вас будет нарушение гормонального балансу. Если это гипоталамус задет, это будет зміна настроїв, зміна того, о чем я говорил, раздвоение.
Угу.
У нас була дитина п'ять років, коли її привели, задержка розвитку. Вона в п'ять лет, ну, як дворічна дитина вела. Це дуже така серйозна затримка розвитку.
Угу.
Коли почали дивитися, токсоплазмоз і цитомегаловірус, герпес п'ятого типу.
Угу.
І в цьому випадку начали убирать и одну инфекцию, и другую инфекцию.
І на протязі року дитина на, наздогнала своїх е, сверстників і пішла в перший клас, е, в нормальний перший клас, абсолютно ніхто не побачив, що дитина п'ять років була така самородна. За рік быстрый ривок.
Люблю від вас такі історії, Тетяна Борисівна. Mm-hmm. Ну, я ще думаю, жінки, які нас зараз чують, такі там мого віку, то для них знайома ця інфекція, бо свого часу вона була при вагітності, обов'язково треба було здавати аналізи на торч-інфекції, і е, серед них був і таксопло... Е, токсоплазмоз.
Угу.
Ось. Як вона ще впливає, зокрема, от на жіночий організм? Агресія, ок, зрозуміли. А ще чим небезпечна?
Ну, чисто на жіночі. Ну, давайте спочатку на жіночі. Я просто трошки ще доповню, що це за інфекція. Це паразит. Він дуже маленький, одноклітинний. І зовні виглядає як груша з хвостиком. Дуже схожа на картинці, як лямблії, якщо робити.
Угу.
Особливість цього паразита, тому що він може жити, що поза клітиною, гуляти в крові, тоді імунна система його бачить. І тоді ми здаємо аналізи, і ми бачимо підвищення титру антитіл. І можна так вгадати. Но саме головне, вона дуже часто ховається в міжклітинному просторі, поза, поза кров'ю, в лімфовузлах. Вона ховається, покривається цистою спочатку, такою капсулкою тоненькою, а потім ще більш товстою такою капсулою. І може дуже довго дрімати в організмі. Роками. Інколи важко знайти, коли було зараження, як кажуть, в пісочниці.
Угу.
І основний істочник зараження завжди вважали, що тільки кишки. Ну, це не обов'язково. Це можете не недомити овочі, фрукти, це недоготовлене м'ясо, тому що хворіють всі ссавці, особливо це свинина, що там, говядина, да, да, яйця, все-все, то може бути зараження, а може бути навіть через кров.
Говядина. Всяк.
Тому дуже важко інколи знайти, коли хронічне захворювання, це має значення. Що касається жінок, то що ви попросили, да? Раніше це обстежували, тому що вроджений токсоплазмоз на ранніх стадіях, якщо він активний, коли жінка заражається токсоплазмою в цей час, вона дуже активна, вона приводить до великих уродств дитини. І було навіть, якщо знаходили високі титри, то по медичним показникам робили аборт жіночки.
Ну, зараз немає обов'язкового такого аналізу.
На першому... Ну, предлагали, казали, що є великі зміни. Ну, зараз тонка УЗІ, зараз можна вже в десять неділь, дивіться, можна побачити ручки, пальчики, коли ми побачимо.
Ага.
В час, коли призначались да, раніше обстеження, навіть УЗІ не було.
Угу.
Ви знаєте, що УЗІ – це більше тридцяти років, і все.
Так, да.
І там по блату можна було взяти один талончик. Я ходила вагітна, по блату один місяць у лікаря був.
О.
Тому що зараз це все можна ще побачити, тоді можна прийняти рішення, залишати це чи не залишати дитину.
Ну, це як наше майбутнє, і це піклувалися про жінок. На сьогоднішній день люба жінка, яка планує вагітність, я рекомендую здавати на торч-інфекції. Mm-hmm. Заздалегідь. Не ждати, коли буде вагітність, і треба вже вирішити питання, залишати цю ляльку чи ні.
Угу.
Тому що є ще вроджений цитомегаловірус, є вроджені герпес-вірусні інфекції. Зараз внутріклітинні інфекції дуже розповсюджені, і це дуже шкідливо для майбутньої дитини. Подивіться, яке покоління народжується. Вони дуже слабкі, хворіють сильно, їх знищують оці всі віруси. Тому краще зробити. Це моє побажання.
Угу.
А що касається, які можуть бути симптоми при токсоплазмі, можна просто перелічити більше п'ятдесяти видів захворювань, які запустились токсоплазмою.
Ого.
Ми дивимося, зараз у нас обстежують наші клініки, ми завжди обстежуємо людей, завжди дивимося, є у нас герпес-вірусні інфекції, обов'язково паразитарний, і кожен п'ятий, кожен другий або третій має токсоплазму в різній ступені активності. Ми можемо бачити на приборі, наскільки вона активна, яка дрімає, і приймаємо рішення, як лікуватися. А, ну, взагалі, про токсоплазму дуже мало зараз говорять. Бачите, вже викинули з протоколу обстеження взагалі. Ну, вона дуже розповсюджена, і якщо взяти середньоарифметично, в світі шістдесят п'ять відсотків людей заражених. Є місця, особливо е, Латинська Америка, кстати, Британія, там теж у нас високе, вісімдесят-дев'яносто відсотків токсоплазмозу. Є країни, де менше трошечки.
Угу.
Тому просто не значить, якщо не знайдено, це не значить, що не заражено.
Не знаю. Не зараз.
І особливість цієї інфекції та, що вона дуже рідко, дуже рідко, п'ять відсотків із всіх захворювань, які познаходили, вона дуже рідко визиває гострий токсоплазмоз.
Угу.
Тому про гострий ми казати не будемо, а будемо казати оце хронічне.
Не будемо.
Я хочу сказати, коли треба подумати, що, можливо, у вас токсоплазма. Ну, перше сказав Анатолій Васильович, оце, кажеться, неадекватна поведінка. Я таких багато пацієнтів. Сидить, скандалить, бурчить на прийом, я дивлюсь, токсоплазма, ладно, врач на, на хворого не обіжається. Знаєте, да. Ми сидимо і думаємо, через місяць приходить і змінює. Ви знаєте, що не знаю, що со мною, що у вас таке агресивне? Я говорю, все нормально, все нормально.
Ого.
Розумієте, да? Далі. Дуже багато людей ходять з збільшеними лімфоузлами. Хтось звертає на це увагу, хтось ні. Хтось лякається, думає, що це онкологія. Но обов'язкове обстеження, то, що раніше було, коли я працювала в гематології, обов'язкове обстеження на токсоплазмоз було всіх, у кого збільшені лімфовузли. Погіршення зору поступово, двох ок, не так, що потихеньку, аж якісь серйозні, особливо відслойка сітківки, в молодому віці катаракта. Ви розумієте, всі оці моменти, які масу людей з зором, там теж треба шукати токсоплазму. Вона дуже любить, це є лакомий кусочок. Дуже часто токсоплазма приводить до кардіосклерозу.
Робить людина УЗІ, кардіограму, появляються проблеми, йде, йде до кардіолога. Не було інфаркту, інфаркт пропустити неможливо. Приступи стенокардії, які бувають у людей, вони не визивають зміни, а особливість токсоплазми, вона починає розмножуватися в тканинах, в м'язах, особливо серце, це теж улюблене місце, таке саме цінне.
Угу.
І потім під час запального процесу получаються такі маленькі капсулки, а потім склерозірування тканей. І туди випадає кальцій. І все це все утикано рубцями. І кажуть, рубцові зміни. Зрозуміло, у мене така пацієнтка була цікава дуже. У неї дуже падав тиск, така більше ста кілограм, тиск падає періодично, пульс падає до сорока, вона прямо мліє. Лікувалась, підібрали їй препарати, потім вона приходить, знаходимо причину. Токсоплазма. Зараз все добре.
Угу.
Тиск нормальний, пульс нормальний. Ще на цьому фоні у нього починалась онкологія по гінекології, кстати, це теж має значення. І тому токсоплазма не настільки безобідна, це дуже важливі органи.
А буває все-таки, що цей паразит потрапляє до організму і е, залягає одразу в, ну, в сплячку, не дає про себе знати.
Так, майже, майже дев'яносто п'ять відсотків
Завжди.
Все так і є.
він...
А коли провокується вже, от чого активізується?
Да, зараз, дивіться, він проникає в організм, заглатується в кишківнику і попадає в лімфосистему, потім іде кров'ю розноситься. І десь засідає в м'язах.
Угу.
Інколи можна потрогати свої м'язи десь і відчути такі маленькі кружочки. Як,
А шарики такі.
Угу.
як шарики. Оце капсула капсульована, вони можуть дрімати в м'язах.
Ого.
Ну, можна ж не почути, тому що м'язи різні. Ну, є люди приходять і кажуть, а я кажу, оце воно є.
Ну так. І...
Ну, це не завжди можна було видно. І він може бути дуже довго тримати. Я ж говорю, заражилися в пісочниці, а хвороба активувалася пізніше, в сорок-п'ятдесят років.
Угу.
Активація происходить перше, ну, як всі хвороби. Стрес, переохолодження, перегрівання, іонізуюча,
Зниження статусу імунної системи.
Угу.
іонізуюча радіація, різні хронічні вірусні інфекції, особливо ці герпес-вірусні. На сьогоднішній день ми бачимо дуже багато людей, особливо у нас в Києві, Київській області, де дуже багато у нас взривів, важкі метали теж провокують. І під блоками сидить. Зараз дуже багато важких металів, кожного другого київлянина, Київська область, ми знаходимо важкі метали. І це дуже-дуже важливо. І провокація йде, вона поступово теж, розумієте, це інфекція поступово, тому вона не дає активності імунної системи такої яркої. І я ж кажу, я тільки вийшла вже в кров, тоді організм побачив, що це чуди. Заховалася, вдома нема антитіл.
Угу.
Ну, в принципі, якщо просто людина не знає, що робити, здати хоча б імуноглобулін G і M, щоб подивитися активність, особливо для майбутньої вагітності.
От я якраз хотіла запитати, як діагностується, бо ми знаємо, що є ряд паразитів, які дуже важко діагностувати, які ховаються. Щодо токсоплазмозу, наскільки?
Ну, от в стадії більш-менш активності це краще зробити, чим ні. Ну, а саме головне, ну, до нас ми знаходимо в різній стадії.
Угу.
Ми бачимо і в активній, і в вялотекущій, і в хронічній формі, розумієте?
Латентне.
І в латентній стадії. Тому е, стандартно здається аналіз, кстати, во всіх лабораторіях, де роблять Ферментне обстеження є токсоплазма.
Угу.
І це треба обов'язково, тому що зараження дуже велике і дуже багато шкод. Ну, саме серйозне, що е, лікують, знаєте, мені так не подобалось, колись я так теж лікую, дивилась, обстежувалась, продовжують просто наглядати, поки не, не вийде дуже загострення.
Угу.
Е, Теж є один молодий чоловік, прийшов з проблемами з очами, прийшов, що одне око вже загинуло. І тільки коли вже друге почало у нього проблеми з хворобою, окуліст призначив обстеження на токсоплазму. І він вже прийшов до нас з цим діагнозом токсоплазмоз. А я говорю, що ж робити? Мені нічого не призначили, а що ж мені робити далі? То у нас є методики, які ми лікуємо. Фітопрепарати, частотно-резонансні методи, всі допомагають виділити токсоплазму. Для нас токсоплазма як оце отак придавити.
Угу.
Ви розумієте? А люди в шоці, тому що стандартне лікування дуже токсичне.
Да?
Дуже токсичне, і воно приравнюється до лікування туберкульозу. Дуже великі побічні дії на печінку.
Дайте дві секундочки.
Хімія.
Я хочу нагадати, як люди можуть звернутися в СМАРТМЕД для того, щоб і діагностувати, і пролікувати, і не лише токсоплазмоз, а й всі негаразди.
Да.
От мені чим подобаються ефіри з вами, що ви багато історій розповідаєте, коли у людини щось відбувається з організмом, зі здоров'ям, і не може ніхто зрозуміти, що, а от ви знаходите причину і допомагаєте. Отже, звертайтеся, будь ласка, в одну з двох клінік мережі інтегративної медицини, яка у Києві працює. Це Лютеранська шістнадцять, це метро Хрещатик, і на Мостицькій дев'ять, це житловий масив Виноградар. Дуже важливо, усі, хто сьогодні і завтра до вісімнадцятої години зателефонує, запишеться на діагностику, отримає п'ятдесят відсотків знижки на комплексне повне обстеження організму, в тому числі і на виявлення причин захворювання. Отже, телефонуйте нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять, нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Так, шановні гості, про лікування. Давайте про е, класичне і про все-таки те, що пропонуєте ви.
Ну, я вже трошки сказала, просто трошки вернусь, чому, які, коли воно треба запідозрити, що треба робити. Ну, лікування ж казала, у нас є фітопрепарат, який працює на токсоплазму.
Угу.
Інколи недостатньо, не доходить він до кінця от, от міжклітинному просторі, ми бачимо, що залишки токсоплазми. Тоді призначається частотно-резонансний прибор у нас є, який частотами потихеньку вибиває відтоду.
Угу.
Ну, паралельно обов'язково працюється з підтримкою всіх органів. Підтримується печіночка, підтримується нервова система, серце, всі системи страждають. Я сказала, це системний процес.
Угу.
І коли ми починаємо лікуватися, організм поступово іммобілізується, піднімається імунна система, вона становиться більш адекватна і теж нам допомагає. І тому це комплексне лікування. Ми не призначаємо хімічних препаратів, тому що воно тільки миттєво.
Угу.
Це тільки коли гострий процес, трошки даємо протипаразитозойний препарат. Дуже рідко в гострій стадії, коли йде суфібрилітет, велика слабкість, інтоксикація. І ми доказуємо, що це зв'язано з активацією дуже активно. Це я ж казала, п'ять відсотків від ста.
Це такий гострий процес. І такі люди частіше попадають уже в інфекційне, в інфекцію і лікуються там.
Угу.
Зрозуміло, да?
Там уже жорстке лікування.
Наш, наш час ми приходимо, приходять пацієнти, які мають багато дуже скарг і не можуть зрозуміти, що, що з ними робиться.
От.
Особливо це, ще раз кажу, поведінка така трошки не може собою заволодіти. Оце неадекватна поведінка, за, запові-, уповільнена реакція на події і дуже такий агр-, активний. Там токсоплазма підвищує, працює вона на головний мозок і підвищує токсоп-, дофамін. І людина дуже рада.
Ого.
А чому заповільно? Тому що токсоплазма з'їдає мієлінову оболочку.
Угу.
Нервові закінчення, оце вона з'їдає. І, виходить, проведення імпульсу не проходить. Тут включився, що треба зробити, полетів швидко, а відповісти не може. І саме серйозне, що по токсоплазмі, вона не визиває больовий синдром. Вона дуже збирательна.
Ти нічого не робиш.
От, от таке ще, ми як виясняли про цю інфекцію, були самі в шоці. І це дуже, знаєте, тихенько-тихенько все розрушується. Буває, у людини приходить, і зуб відірвався, не болить. Відколовся. Uh-huh. Оце переївся повсім нерв, судини і все. І кровообігу, нервації нема зубу, зуб розколовся. Це треба теж задуматися. Токсоплазма може жити в лімфосистемі. Що робиться з лімфою в цей час? Вона становиться тягуча, як кисіль. І наші імунні клітини не приходять вчасно. І реакція на гостру інфекцію теж уповільнюється. І людина весь час хворіє. Оце хронічна інфекція, здають кучу аналізів, знаходять герпеси, це теж має значення.
Угу.
Ну не треба забувати про токсоплазму, бо вона як платформа, вона тягне все на низ. Убираємо токсоплазму за місяць-півтора, кстати, дуже швидко. Це для такої інфекції. І зразу як по маслу йде, все швидко лікується, і імунка відкривається.
Ну вот э, Татьяна Борисовна казала, що ми використовуємо прибори. У нас є стаціонарні прибори там в клініці, а іноді у пацієнта нема можливості кожного дня півтора місяця ходити. Вот тогда використовуємо вот такі вот прибори.
Угу.
А к нему могут подключаться индукционная петля, могут быть прочее, а может, он сам так работать. В карман положил, и он тебя лікує. И вот надо півтора месяца.
Тобто ти ходиш і лікуєшся?
Да?
Что?
Ну так схоже на якусь фантастику, правда?
Нет, ну это придумано еще в начале девятнадцатого века, это частоты, еще Тесла их використовувал, Райф, это называется Rife Frequency Book, вот такая толстая книжка, в которой номиналы частот, какие там смертельные частоты для токсоплазмы, для вирусов и так далее, для лікування, там это вот, говорю, толстый гроссбух, а, называется на английском языке, есть Rife Frequency Book.
Угу. Угу.
И вот здесь використовуются э, эти самые частоты. Просто сейчас уже элементная база дозволяет сделать это малогабаритными. И вот такой вот прибор пациенты використовують и за півтора месяца, но он не только эту токсоплазму лікує.
От я хотіла запитати, що...
Нет, тут э, в него программируется до четырёх с половиной тысяч программ.
Ого.
Тут можно на любой.
А програми хто пише? Українські фахівці?
А программа сюда, это украинское виробництво.
Да?
Украинское весь интерфейс, все, частоты, да, эта программа все зроблена нашими українськими фахівцями.
І працює дуже гарно і надійно, і допомагає. І з коронавірусом ми його дуже широко використовували, і з токсоплазмою, і з іншими інфекціями, а також для там підняття статусу імунної системи і так далі.
Угу.
В кучу чотири з половиною тисячі варіантів програм. Вот такой вот прибор використовується у нас.
А, дивіться, ми поговорили, Тетяна Борисівна нам розповіла про набутий токсоплазмоз, а є ще ж вроджений. Наскільки він, наскільки відмінний він від, ну, там, того набутого?
Ну, чим відмінно, якщо вже в ранньому сроці вагітності, я вже казала, це буде викидень або уродство.
Угу.
Якщо токсоплазма попадає в другу половину вагітності і він попадає в організм, що відбувається? Значить, токсоплазма йде від мами, а, і від мами йдуть антитіла. І організм якби не захворіє. Ну, токсоплазма заходить в організм і сідає де хоче. Вона може сісти і в нервових закінченнях, і в судинах, і в м'язах, де завгодно.
Угу.
Ще раз кажу, це практично інфекція любить все.
Угу.
І активація цієї інфекції происходить теж, от, як і при набутому, в якийсь момент поступово.
Поліорганне пораження.
Знижується імунітет і починається активація токсоплазми. І вона тоді має велику роль в погіршенні стану. Є дуже зараз такий модний діагноз, дуже страшний для, для мами, це РАС, аутизм. Його ставлять дуже багато, десь даже більше, менше, і зовсім цими дітьми ніхто не хоче займатися. Просто вони викидаються з соціуму. І дуже часто от, е, провокація, посилення, погіршення синдрому наступає, коли активується токсоплазма вроджена. І тому це теж важливо дивитися. Ну, просто ще раз кажу, треба дивитися майже на всі захворювання.
Ну,
Я хотіла ще доказати про процес, коли у нас йдуть алергічні реакції. До токсоплазма таке робить з клітинами, що вона сенсибілізує клітини. Клітини не бачать, що це чуже. Ви бачите, представляєте, вона виділяє такі ферменти.
Угу.
І вона гуляє, що хоче, то й робить. Далі вона може запустити аутоімунну неправильну реакцію, аутоімунне захворювання. Це ті ж захворювання бронхіальна астма, той же ревматизм і так далі, і так далі. Тому просто повсемісне. Той же псоріаз. Просто якщо взяти медицинські книжки, у нас просто ми порозкладали, розписали по спеціалістам всі захворювання. Ну, і ще раз, майже більше п'ятдесяти захворювань ми можемо знайти як основа, і дуже велике має значення токсоплазма.
Це ж і так, так рідко людей відправляють на дослідження, аби виявити
ну, ще,
Тому я кажу, це щось, щось там трапилось в медицині, я не можу сказати нічого, зараз у нас такі
саме такі інфекції. Да.
ну,
події, це, я не, не, не зрозуміла, чому це зроблено.
Угу.
Тому що я закінчила університет в рік Чорнобиля. І тоді це все, що ви казали, було і дуже доступно. І, а зараз ми піднімаємося вище і не призначається.
Не призначають.
Чому, не знаю.
Ну, с этой еще есть одна небезпека з цією інфекцією, коли людина заражається, и у нее иммунный статус компенсированный, то есть в нормальном иммунном статусе.
Угу.
И почему считается, коли даже выявили токсоплазму, але імунна система не,
Не відновлено?
не працює нормально, лікувати не треба.
Угу. Угу.
А чинників для зниження статусу імунної системи скільки завгодно. Это и вирусы какие-то, и стрессы, и так далее. Татьяна Борисовна как раз казала про це.
Угу.
І в результаті можуть бути проблеми з зором, з очами, виникнуть через тридцять років після зараження.
Ого.
Або там що угодно, в итоге катаракту, хрусталики міняти і так далі, а треба вилікувати токсоплазму. А людина тридцять років була з токсоплазмою.
Угу.
Через тридцять років.
Отже, шановні слухачі, глядачі, будь ласка, звертайтеся до клініки інтегративної медицини «СМАРТМЕД», аби для того, для того, аби виявити приховані загрози, які можуть жити в нашому організмі по тридцять і більше років, серед них і токсоплазма. Будь ласка, занотовуйте. У Києві працює дві клініки. Лютеранська шістнадцять – це перша адреса, це неподалік від метро Хрещатик, і Мостицька дев'ять – це житловий масив Виноградар. Усі, хто сьогодні до вісімнадцятої і завтра до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на е, діагностику, отримає п'ятдесят відсотків на комплексне обстеження організму. Телефон нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ще раз, бо я десь там неправильно паузу зробила. нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам величезне. Анатолій, Анатолій Доровських, директор мережі клінік інтегративної медицини «СМАРТМЕД», професор, доктор технічних наук, лікар-реабілітолог та ерготерапевт, а також Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог, лікар народної медицини були сьогодні гостями студії.
Навзаєм.
Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм.
Всім здоров'я!
Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.